Крокуси, шафрани, чи ще відомо як брандушки. Так що то за чарівні такі квіти або вишукані прянощі? Це питання я, мабуть, залишу на потім. А сьогодні я покажу вам, як зробити ці чудові першоцвіти з фоамірангу максимально реалістичними. Ну що ж, let's go! З білого фоамірангу вирізаємо прямокутнички розміром 3 на 4,5 см. Потім з них виріжемо пелюстки для майбутніх крокусів. На одну квітку піде 6 пелюсток. Ці пелюстки зафарбовуємо масляною пастеллю двох кольорів, які самі ви оберете. Для мене більш реалістично підійшов фіолет з глибоким зеленим. Таким чином зручно розташувати неоднорідний колір, навіть промалювавши перехід з темного у світліший, використовуючи звичайну губку. Пелюстки профарбовуємо з двох сторін. Потім обережно прикладаємо до розігрітої праски секунд на 10 і знімаємо. Пелюстки стають дуже еластичні і приймуть реалістичну форму. Трошки можете їм допомогти. Тепер тичинки прикладаємо до пелюстки та приклеюємо до дерев'яної шпажки гарячим пістолетом все разом. Чесно кажучи, мені не дуже сподобались жовті тичинки, і я їх замалювала маркером у помаранчевий колір. Та із клеєм для фоамірангу працювати набагато легше, ніж з пістолетом. Він не такий об'ємний для тонких деталей. Приклеюємо пелюстку до пелюстки. Ну, непогано виходить, правда?
Тайп стрічкою зеленого кольору обкрутимо ніжки квіточок. Таку процедуру проробимо з усіма квіточками. Їх у мене все збільшується і збільшується. Така краса! 11 квіточок майже готові. Гарний букетик все ж таки виходить. Переходимо до листочків з зеленого фоамірангу. Стрічки вирізаємо 1 см на 10 см. Зробимо гостренькі кінчики. Звичайною голкою промалюємо прожилку посередині листочка. Знов прикладемо до розігрітої праски та вигнемо реалістичну форму. Замість кашпо я використаю кокосову шкарлупу. Приклею листочки до квіточок і все закріплю у кашпо. Поступово одну квіточку за одною. Останній крок. Покладу зелений стабілізований мох. Вуаля! Все готово! Ну що я вам скажу? Я задоволена. Вийшло максимально реалістично. Як казав Ганс Християн Андерсен, щоб жити, потрібне сонце, свобода і маленька квітка. А у мене таких малесеньких квіточок тепер аж 11. І вони красуються на моєму столі, підіймаючи мій настрій. І вам бажаю натхнення та гарного настрою. З вами була Амелія Кутікова. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім пока!